Так, вітаю вас. Я давно вже не була в прямому ефірі, але сподіваюся, що вже скоро до мене ви долучитеся. Вітаю! Дуже рада всіх бачити, чесно скажу, мене не було дуже довго в прямих ефірах. І чому? Тому що я була не вдома. Більше ста днів я була за межами дому, за межами своєї території, своєї улюбленої країни, але з одного боку, начебто була в безпечному місці, да, але у мене не було абсолютно ресурсу для того, щоб працювати з вами наживо. Рада всіх бачити. Сподіваюсь, що мене добре чути, видно. Якщо можна, дайте, будь ласка, якийсь знак. І сьогодні я хочу якраз поговорити про тему кордонів, не тільки фізичних, як то між країнами, да, але в той час, в перший час, це про те, що яким чином вони будуються в нас всередині. І, знаєте, якраз дуже добре в цей період, якраз дуже такий наглядний приклад можна провести з приводу того, що у нас є кордони чи немає кордонів. У нас є всередині себе в наші власні кордони, чи їх немає. Знаєте, ми з вами проводили таке невеличке опитування в сторіс з приводу того, які у нас з вами відношення до того, що, що таке особисті кордони, як ми сприймаємо взагалі це, і личные границы, якщо це російською мовою. Справа в тому, що це дійсно так. Ми з вами мислимо образами. Ну, ось уявіть собі, будь ласка, що ви зараз взяли в руки лимон і спробували його надгризти. Що у вас відразу з'явилося? Це абсолютно нормальна реакція. Це просто чому лимон, він такий дуже відомий, але просто він відразу зрозумілий цей приклад. Точно так само і з нашими особистими кордонами. Переважна більшість з вас відмітила про те, що якщо ми говоримо, що кордон, особистий кордон, то це щось таке, що має заввишки, завширшки, він якийсь фізичний, він щось має. І відповідно, якщо ми говоримо, що личные границы, це з одного боку, як начебто якась лінія на піску проведена, і все. Чому так сталося? Певною мірою це є такий навіть історичний момент. Чому? Тому що ну, ми жили, скажімо, у такій відносно вільній начебто країні. У нас було багато республік, особливо ті, кому плюс тридцять п'ять, вони точно знають про ці факти. Да? І ми, у нас не було з одного боку всередині нас ніяких кордонів. Ми були відкриті. Більше того, більш ключове це те, що нас виховували в руслі того, що ми маємо в першу чергу дотримуватися елементів того, що ми повинні суспільне, загальне зберігати, а на себе звертати увагу, як то кажуть, по остаточному принципу.
Відповідно, ми так виховані. Підкреслюю, особливо переважна більшість тих людей, яким тридцять п'ять плюс. Але на сьогоднішній день ми стикнулися з тим, що наші особисті кордони, вони порушені повною мірою. І зараз я хочу вам уяв-, я не буду дуже довго, щоб наш цей ефір тривав. Ми сьогодні з вами обговоримо три таких питання. Мене взагалі, хто мене давно знає, мене завжди тріади, як я так кажу. І у нас завжди тільки раз, два, три. Раз, два, три. У мене кругом, так? І, відповідно, сьогодні ми розглянемо тільки три кроки. Перший крок. Що таке приватні кордони? Другий крок – як їх будувати або відбудувати. Да? І третій крок – як з ними жити далі. Все, дуже просто. Хто дивився мої сторіс, також в тому числі бачить, що це і є таких три ключових правила. То, відповідно, я буду говорити простими словами для того, щоб наш мозок не робив супротив нам. І, відповідно, ми не, наш мозок взяли нам в помічники, а не в того, хто нам заважає. Яким чином? Ми з ним будемо грати, умовно кажучи. Ми не будемо говорити занадто розумними словами, ми будемо говорити просто і більше того, навіть частково схоже на гру. Я вам хочу запропонувати зараз просто знов-таки проговорити про себе і уявити, що ви відчуваєте, коли ви говорите слово кордон. Що перед вами будується? Що перед, що ви перед собою бачите? Перша думка, ви довго не думаєте. Перше, що перше прийшло, те є. І, відповідно, зараз у вас особисто є кордони, вони як вибудовані? Ось уявіть зараз себе і ваші приватні кордони. Вони прямо біля вас, чи вони там десь далеко, чи їх ви взагалі не бачите. Комусь, можливо, зараз це буде дивно, складно, можливо, це взагалі не зрозуміло, але той, хто залишається дивитися, я вам дуже рекомендую все ж таки провести цей експеримент з собою просто зараз. Просто, можливо, комусь треба заплющити очі, можливо, комусь просто, хто буде дивитися в запису, зупинити і просто замислитися, а що дійсно для мене кордон і так далі. Ви знаєте, зараз якраз такий час, в якому можна провести дуже гарні, ну, гарні вони можна в лапках, так сказати, паралелі з приводу того, на що схожі наші кордони. Уявіть, будь ласка, що ви жили в будинку, ваш будинок такий, який він є, і, відповідно, ви в ньому живете по тому принципу, як ви вже звикли. Дуже часто вже ми щось робимо на автоматі, дуже часто ми до чогось взагалі не звертаємо жодної уваги. І, відповідно, у нас немає потреби до того, щоб про щось, ну, зайвий раз подумати. Да? Ми, ми так спішимо жити, що нам ніколи подумати.
Так ось ваш будинок навряд чи схожий ось на цю квітку. Да? Чудовий бонсай, але він в мікро такій флорі, яка взагалі не передбачає втручання ззовні. Майже, да? Тільки там поливати час від часу. Ми з вами люди соціальні, ми не можемо жити в такому мікрокліматі. Знаєте, я в доміку і нема нікого, все. Ми, ми спілкуємося, ми контактуємо, у нас є інші такі моменти, які нас в тому числі залучають до спільноти. І що хочу сказати, дуже важливий момент. Уявіть собі, будь ласка, зараз себе у вигляді власного будинку. Який він? Маленький, великий. Подобається вам чи не подобається? Можливо, він зараз зруйнований через ті обставини, які відбуваються в нас зараз. Можливо, в нього вибились вікна, можливо, в нього трохи щось з дахом трапилося. Я вам більше того хочу сказати, що якщо ви поруч живете з людиною, це ваш, ваша сім'я, ваші рідні, любі люди, у них свій будинок. У когось більше криша поїхала, вибачте за такі слова, у когось більше стіни порушені, у когось взагалі вже ця землянка перетворилася, знаєте, в таку невеличку щось і так далі. І кожен живе в своєму будинку. Але це була перша новина. Да? Тобто, що таке ваші приватні кордони? Це уявіть собі, що ви, це ваш власний якийсь будинок, в якому ви живете. Тобто ви уявили цей будинок. У вас кожного дня є шанс або його відремонтувати, поновити, або взагалі збудувати новий. Дуже важливий момент. В будь-якому випадку, що вам потрібно? Час. І на це слід звертати увагу. Чому? Тому що ми дуже часто е, любимо, знаєте, ось <laughs> зараз щось послухали, зараз щось так, один раз зробили якусь там вправу або щось таке, і все, і далі вже все працює без змін і по-новому, да? Ми живемо в новому всьому. Ні, так не буває. Дайте собі час. От ви відбудовуєте чи будуєте новий будинок. Відповідно, як ви його будете відбудовувати чи будувати? Уявіть собі той будинок, який ви вже хочете, щоб у вас був. Чи, можливо, відбудований ваш, чи, можливо, якийсь новий. Знов таки зробіть вдох-видох і спробуйте собі просто його уявити. Який він? Дуже важливо, яких він розмірів, якого він кольору, де він стоїть, чи світить на нього сонечко, чи е, ви в темряві знаходитесь і так далі. Це також дуже величезні елементи для психоаналізу такого, да? Тобто, що у вас зараз в душі. Я не говорю, що зараз у всіх там буде яскраве сонечко, все буде весело і так далі.
Індивідуально все. Але в цілому я вам хочу донести суть, яким чином відбудувати свої кордони. Просто почати розуміти, що ви хочете. Другий момент, це друге правило. Да? Тобто, перше, ми зрозуміли, що ми хочемо. Друге, як їх відбудовувати, свої кордони, тобто своє спілкування з соціумом. Уявіть собі, будь ласка, що ви заходите до себе додому і ви щось бачите в себе, що у вас в одній кімнаті, що у вас в іншій кімнаті. Можете собі навіть уявити, що у вас якась кімната для гостей, якась кімната для своєї родини і таке інше. І відповідно, зробіть такі вправи невеличкі. До вас приходять гості. Як вони приходять? Вони поводяться як у себе вдома? Чи вони все ж таки дотримуються якихось ваших правил поведінки в вашому будинку? Це ваша приватна власність. А як вони дізнаються про ваші правила? Просто їм треба про них сказати. Так, ви, безумовно, зараз кажете, як це гості на порог перший раз, а я їм відразу свої правила диктую. Ну, можливо, не прям відразу. <laughs> Хоча, знаєте, вже за свій досвід роботи я вже стикалася з тим, що дуже такі люди, які дуже полюбляють, чіткі мають вже свої кордони, вони, більше того, вони прописали свої правила для гостей, написали їх красивим шрифтом, роздрукували, заламінували і повісили прямо біля дверей. Дивно, але така методика також є. І люди заходять, спочатку посміхаючись, читають, а потім уже приймають. Безумовно, хтось обурюється, що це таке, нас так, так запрошують, прям такі кордони нам вистроюються. Але ви знаєте, то тільки на перший час таке, така може бути реакція. Потім все буде значно легше і простіше. Потім не потрібно буде говорити, що ми їмо тільки на кухні, це в нас таке правило, да? А хтось взяв там кусок торта і пішов по всьому, по всій квартирі або по всьому будинку гуляти. Таке також це ж ваша територія. Чому я зараз проводжу аналогію саме з вашим будинком? Тому що ну, це легше. І повторюю, для мозку це легше сприймати. Відповідно, наступний крок. Прийшли до вас гості, це одні правила поведінки. Прийшли для, до вас родичі, це інші правила, можливо, поведінки, а можливо, вони будуть тотожними. Це у кожного своє. Тобто, до чого я веду? Другий крок, який вам треба зробити, перше, це, повторюсь, з'ясувати, як ви себе уявляєте, як ви вибудовуєте свої власні кордони, тобто який вигляд вони взагалі мають. Другий момент – це ви прописуєте хоча б особисто для себе, не обов'язково вивішувати на стіну, як то одна із моїх подруг зробила, після роботи зі мною. В той же час ви можете для себе виписати. Але дуже важливо зараз, знаєте, як тільки но ви самі для себе визначите ці всі пунктики, ваші правила, я не скажу, що прямо ось тільки всі зайшли і відразу считали всі ваші правила і зрозуміли, як себе поводити, але повірте, люди будуть відчувати, що можна, а що не можна. А якщо не можна, то ви самі собі вже прописали і ви знаєте. І якщо хтось до вас, вибачте, зайшов з вулиці, коли там дощ, і пішов е, у грязних чоботях по ваших е, гарних килимах, чи то там ковриках і так далі, вам навряд чи це сподобається. Ви зупините людину, ви запропонуєте йому капці. Ну, напевно, якщо ви його не виставите за двері, то хоча б капці запропонуєте. То чому до нас, до власних відносин, цього не можна застосовувати? Потрібно, обов'язково потрібно. Але для того, щоб застосовувати, по-перше, по-перше, треба знати, що застосовувати, що ви хочете, як ви це хочете. Тобто для себе просто дати певну відповідь. І третє правило, яке необхідно дотримуватися, да, і на яке вам треба час, це те, що все ж таки ви з'ясуєте для себе. Скільки ви часу собі даєте на відбудову свого будинку чи на будівлю нового. Це дуже важливо. Тобто не чекайте, що прямо відразу завтра вже ніхто не буде перетинати ваші приватні особисті кордони. Будуть, особливо, якщо ви дозволяли це раніше. Відповідно, що робимо? Відбудовуємо свої кордони, говоримо чітко і прямо, позитивно, інколи спробуємо з посмішкою, що це не можна, так зі мною не можна поступати. Ви можете дійсно говорити, вчитися говорити ні, да, як це має бути, і не завжди обов'язково пояснювати, чому це хочете. Тобто вголос не обов'язково пояснювати, але ви самі повинні розуміти, чому ви того не хочете. Перше, а друге, а як ви хочете. Інколи нами маніпулюють, да, є маніпулятори, є навіть маніпулятори, ті, які у вигляді жертви, да, яких треба пожалітися, вони там дуже зараз терплять багато чого поганого в своєму житті, і вони хочуть, щоб їх пожалілися. І таким чином вони також проникають в нашу територію, да? Тобто вони вже такий кордон для себе розчинили, і ви їх ближче допустили. Але, повірте, це не є на користь ні вам, ні їм. Чому? Тому що у кожного має бути своя зона відповідальності. Спробуйте це розмежувати окремо. Ваше співчуття, так, ви можете сказати, підтримати людину. Мені не подобається ця ситуація, так, я підтримую тебе повністю, але я є я, я не переймаю на себе твої переживання. У мене є своє життя. Можете чимось допомогти, але не жити життям тієї людини. Дуже важливий момент.
І нарешті третій. Як же ж вдіяти це все? Як це все має відновлюватися, як це все має рухатися в часі, скажімо, у вас конкретно? Поступово, потихеньку відбудовувати це, тобто знати свій перелік, як ви хочете, що ви хочете, дати собі час і, відповідно, використовувати якісь невеличкі хитрощі. Наприклад, якщо ваші родичі, які живуть поруч з вами, ви не можете з ними обмежити певні контакти, да? Ви з ними знаходитеся постійно. Спробуйте змінити трошечки стратегію поведінку. Ну, придумайте щось на кшталт якоїсь такої нової гри. Наприклад, я особисто, прикладу, можу вам сказати, що я почала вводити багато років тому таку <laughs> невеличку гру, як «У нас дієта гарних новин». Все. Тобто я бачу всю інформацію, у мене також є соціальні мережі, я все читаю, я все знаю. Але давайте вдома там щось говорити про щось гарне. Спочатку це, можливо, бісить, але потім трошечки заспокоїться і ви вирівнюєте певний баланс. Вам необхідно збалансувати свій власний баланс, своє власне відчуття себе в цьому світі. Розумієте? Якщо ви хочете поспілкуватися, запитайте, чи людина готова поспілкуватися з вами на цю тему. До речі, дуже важливий момент, я вам обіцяла поділитися про те, що, готуючись якраз до ефіру, і мені прилетіло таке <laughs> повідомлення в приватні повідомлення, знаєте, з приводу того, що а чому це у вас сторіси там десь російською мовою, десь українською, десь там таке. Використовувати тільки українську. Ви знаєте, по-перше, я так хочу, і я не зобов'язана взагалі пояснювати з цього приводу будь-що. По-друге, в мене є багато підписників, ті, які говорять російською мовою, і для них це також хотілося б мені, щоб вони розуміли, про що я хочу сказати. Але ключовий момент абсолютно інший. Третій момент. Він у мене є головним і переважає в мене. Я спілкуюся тією мовою, якою мені хочеться в даний конкретний момент, чесно скажу. Так? Я не скажу, що я прям дуже вільно володію там англійською чи італійською, але я вже розуміюся в них нормально, я можу зрозуміти людей. Да? Але в той же час мені хочеться висловлюватися. Це якраз <laughs> моя позиція про те, що я живу у вільній країні і маю право вибору, якою мовою спілкуватися. Хочу російською, хочу українською, якою мені зручно. Я дуже люблю українську мову. Я більше двадцяти років викладаю, хто мене знає, тільки українською мовою, більше того, літературною, не суржиком і так далі. Коли мене починають вчити, як мені себе вести, як мені розмовляти, люди, які говорять суржиком таким, що просто, просто <laughs> караул, да? То, ви знаєте, дуже виявляються цікаві моменти. Тому, чому цей приклад привела? Це також було, знаєте, таке втручання в мої кордони, але я до нього віднеслася, це, знаєте, була перевірка така. Я віднеслася абсолютно спокійно, я відбудувала, я сказала свою позицію, І, відповідно, якщо людина не зрозуміла, якраз що був режим безвіз чи депортація, да? У нас там така назва безвіз чи депортація, безумовно, депортація. Я не хочу витрачати енергію на е, спілкування з тією людиною, яка мене не розуміє, яку я не розумію, взагалі я її навіть не знаю, вона там десь мимо пробігала, як то кажуть, і забігла. Тобто ви самі вирішуєте, що ви приймаєте в своє життя, а що ви не приймаєте. У вас є право вибору, користуйтеся ним, це дуже важливий момент. Безумовно, робіть це через любов до себе. Ми з вами вже говорили неодноразово, що таке любов до себе. Перше, це прийняття себе. Да? Ну, це не означає, що якщо я там розтовстію, це мені буде дуже подобатись, <laughs> приймайте мене такою, як є. Хоча, можливо, комусь це дуже до вподоби. Але е, перше, це прийняття себе таким, яким ви є. Але не просто, знаєте, це не означає, що нічого з собою не робити, не розвиватися, не працювати над собою, а от сісти, там, розслабитися і сказати, я ось такий, який я є, така, яка я є, сприймайте мене так, як є. Це інший момент. Поважати себе. Ви поважаєте себе, коли ви там сидите на дивані <laughs> і так далі. Ну, кожен свою картинку продовжує. Якщо так, продовжуйте в тому ж русі. Якщо ні, трошки думайте і змінюйте. І третій момент дуже важливий, да, в любові до себе, це щоб це приносило вам радість. От якщо вам приносить радість спілкування з тією людиною, яка переступає ваші кордони, да, але ви чомусь хочете, ви дозволяєте, ви даєте цій людині певний такий безвіз на перетин ваших кордонів. Але будьте чесними, чому ви так робите? Чому? Там завжди є якась користь. Інколи вона прихована, інколи буває, можливо, навіть собі соромно сказати, чому так, чому ви дозволяєте цій людині поводити з собою е, так. Подумайте над цим. Я не говорю, що ви повинні зараз виливати душу і писати. До речі, дехто з вас зреагував на те, що ми будемо спілкуватися на тему приватних кордонів. Достатньо так закрито, да, не хочу, не буду, <laughs> не чіпайте мене. Насправді це також певний страх, що хтось залізе в душу. Ні, ніхто в душу не лізе, і більше того, знаєте, ніколи не відповідайте на те, що вас не запитували. Не давайте порад, якщо вас не запитують. Да? Я ось даю зараз поради, але у вас є право вибору. Слухати мене чи не слухати, вимкнути зараз ефір чи, не, чи слухати далі. Тобто у вас власний вибір. А якщо ви будете свою думку, як то кажуть, продавлювати і намагатися, щоб людина її застосувала через те, що вам так хочеться, ну вибачте, то це вже примус, це вже певне таке відношення іншого характеру, і подумайте, чи потрібно це вам.
Тобто ми зараз живемо в прекрасний час. Це час вільного вибору, це час того, що ми можемо з вами самостійно приймати рішення, з ким спілкуватися, з ким не спілкуватися, кого слухати, кого не слухати, до кого піти в якийсь, там, на якийсь прямий ефір послухати, яку, а когось пройти мимо, можливо, когось там послухати на, на швидкості помноженої на два, а когось, можливо, взагалі відмотати, ще щось законспектувати. Ми самі вибираємо. Так? І, відповідно, це право вибору. Тобто, підводячи підсумок, я ось бачу, що ви тут присутні, більшості ті, хто якраз приймав участь в активному опитуванні або в реакціях на сторіси. Зараз, можливо, у когось є ще запитання, буду залюбки відповідати вам, якщо такі виникли. Але поки ви пишете, я хочу підвести такий невеличкий підсумок. Три правила. Перше, ми визначаємо себе, відбудовуємо себе. От вибачте, сьогодні всім нам треба себе відбудовувати. Відбудовуємо себе, свої власні приватні кордони у вигляді, можливо, будинку, можливо, комусь як інше. Придумайте для себе якийсь образ, який вам до вподоби. Другий момент. Ми обов'язково прописуємо хоча б про себе в голові, хоча б вам ніколи прописувати, хоча є час. Все залежить від того, які у вас пріоритети. Хоча б продумайте у себе в голові, як я дозволяю поводити людям зі мною себе, да? Тобто родичам, стороннім людям, колегам, керівникові, можливо, будуть у вас різні. Це другий момент, все ж таки продумати для кожної конкретної, можливо, особистості. І третій момент – починати впроваджувати. Можливо, починаючи якимись техніками. Інші е, додаткові техніки, окрім дієти, там, гарних новин або е, листка при зустрічі на дверях, ми з вами обговоримо трошки згодом, якщо вам це буде цікаво. Тобто, в цілому такі три моменти, три правила ми з вами обговорили. Я дуже рада була вас бачити, по-перше. По-друге, я запрошую тих, хто бажає, за власним бажанням, право вибору, до мене на подорож вдячності. Це ми будемо з вами, вона безкоштовна, да, ця подорож вдячності, це такий полумарафон, тобто <laughs> марафон у нас сорок два кілометри, да, а полумарафон у нас двадцять один день буде, починаючи з завтрашнього дня в каналі Телеграм буде відбуватися, не в Інстаграмі, в каналі Телеграм буде відбуватися цей марафон, подорож вдячності, і ми будемо з вами вчитися якраз відслідковувати, наповнюватися позитивом в цих непростих умовах. Я все розумію, я ж зараз в Україні, я все відчуваю, розумію, я вдома. І повірте, в мене зараз більше ресурсу, аніж я була в безпечному місці. Ось правда. Е, ну, я не знаю, як це вам пояснити, але я <laughs> хочу вам це сказати. І наступний момент, що о, буде, безумовно, потім продовження. Зараз ми такими легкими шляхами будемо відбудовувати себе, свої кордони за допомогою любові до себе, за допомогою того, що ми будемо збирати вдячності, як то кажуть, на своєму шляху.
Але це закулісся трошки вам. І потім будемо з вами просуватися далі до позитивів, до тих моментів, які нас будуть допомагати нам зростати. Дуже сподіваюся, що цей ефір зараз я збережу і його добавлю в запис. Хто не встиг повністю прослухати, можливо, прослухає, буде щось корисне. Запитань, бачу, немає. Можливо, тому що сьогодні у нас вихідний день, неділя, але я хочу знов-таки сказати вам такий момент. Хай це буде моєю фішкою, я не знаю. Я буду виходити в ефір ось тоді, коли, коли в мене є таке ось бажання і, ну, знаєте, такий порив до того, щоб чимось поділитися. Я точно знаю, що ці три правила, які я вам зараз сказала, якщо хтось із вас ними скористується, вони вам дуже і дуже і дуже допоможуть в житті. Сто відсотків. Прям гарантую. Вони безкоштовні, але це єдине, це ваш вибір, брати їх собі в використання чи не брати. Ті три правила, вони у вас вже є, що необхідно буде, прослухайте заново. Питань зараз не бачу. То тоді до зустрічі на подорожі вдячності. Бувайте! Пока-пока!